Біометрична людська пральна машина, що чистить, сушить та адаптується до вашого настрою. Японська компанія Science розпочинає комерційне виробництво своєї Mirai Ningen Sentakuki – пральної машини для людини майбутнього. Правда, поки буде виготовлено лише п'ятдесят одиниць за ціною триста вісімдесят п'ять тисяч доларів США за штуку. Капсула, на розробку якої пішло шість років, буде продаватися на місцевому ринку за шістдесят мільйонів єн. І з ціни зрозуміло, що це не зовсім звичайна ванна. Вона вимірює біометричні дані того, хто приймає ванну за допомогою датчика, що контактує зі спиною. Пральна машина для людини майбутнього – це сучасна наукова репродукція пральної машини для людини, яка була виставлена на експо в Осаці у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Та наразі вона